Добрий день, дорогі мої семикласники! Сьогодні у нас важлива робота. Це контрольний докладний письмовий переказ тексту-роздуму дискусійного характеру в публіцистичному стилі. І сьогодні у нас урок розвитку мовлення. Будемо розвивати власне мовлення, а саме письмове. Чи звернули ви увагу на ключові слова сьогоднішньої теми? Справді, до письмових переказів, докладних тексту роздуму ми звикли і працювали з цими видами роботи неодноразово. А от дискусійного характеру та ще й в публіцистичному стилі – це щось новеньке. А й справді, з публіцистичним стилем ми теж знайомі, ми сьогодні пригадаємо його основні ознаки. А що ж таке дискусійний характер? Дискусія. Дискусія, ми теж дізнаємося більш детально, але, мабуть, ви чули таке прислів'я, що в суперечці народжується істина. Ось що саме ця фраза стане гаслом сьогоднішнього уроку. Отож, поїхали. Пригадаємо, у якій сфері життя суспільства вживається публіцистичний стиль і яка його мета, які жанри публіцистичного стилю вам відомі, яка основна форма викладу характерна для цього стилю. Охарактеризуйте лексику, властиву публіцистичному стилю. Пригадали основні ознаки публіцистичного стилю? А ось вам табличка. Це на той випадок, якщо ви забули. Звичайно, мета тексту публіцистичного стилю – це в першу чергу доступність, так, передача точної та яскравої інформації у доступній формі про найважливіші події в житті нашої країни. А також вплив на читача, тобто це до чогось автор буде спонукати, закликати. І мовні засоби, це буде використовуватися суспільно-політична лексика разом з якимись крилатими висловами, прислів'ями, порівняннями, риторичними звертаннями і риторичними запитаннями. І обов'язково автор буде до чогось закликати. Ось які ознаки найважливіші публіцистичного стилю. А що ж таке роздум? Пригадаємо. Це такий текст, у якому повідомляються причини та наслідки дій, обговорюється проблема, формулюються відповідні висновки. Будується текст роздум за простим планом. Спочатку теза – це твердження, проблемне питання, яке вимагає доказів. Далі аргументи, в основній частині це доведення, докази думок, викладених у тексті. І, звичайно, це висновок, це остаточне підтвердження тези. Іншими словами, висновок – це теза, тільки іншими словами сказана. І, звичайно, у тексті роздумів вже будуть вживатися такі слова, як тому що, через те, що, на мою думку, я вважаю і так далі. А висновок, отже, таким чином, ось основні ознаки тексту роздуму.
І нарешті залишилося розглянути, а що ж таке дискусія. Це широке публічне обговорення якого-небудь спірного питання, метою якого є пошук істини, прагнення дійти єдиної думки. Ну, сама по собі дискусія вже передбачає, що якесь питання має дві, мінімум, протилежні думки. Мінімум дві протилежні думки. Хоча думок абсолютно різних може бути декілька з того чи іншого питання. Але мета саме цієї дискусії не просто посперечатися, а довести правильність своєї думки, зібрати всі питання, які є на цю тему, тобто всі думки, які є на цю тему, ну і знайти, а яка ж думка справді буде істина. Можливо, з тієї думки, з тієї, з тієї трошки взяти і дійти до істини. Правильно кажуть, що в суперечці народжується істина. Ні в якому разі не потрібно ображати, як то кажуть, тих людей, які мають іншу думку. Вони нічим не гірші, вони мають просто іншу думку. Думку можна змінити, думку можна довести, думку можна обговорити. Ну і можна знайти саме ту думку, яка буде максимально наближена до істини. Ну і нагадую вам, що публіцистичний стиль – це стиль суспільної комунікації громадського життя. Запишіть собі, будь ласка, словникову роботу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, здавалось би, ми з'ясували абсолютно всі ключові слова, які необхідні нам для роботи з текстом. Ну і ось він, власне, текст. Інтернет чи бібліотека? Слухаємо уважно. Інтернет сьогодні скрізь. У кожному будинку, офісі, мобільному телефоні. Він простий і доступний. Різноманітні пошукові системи пропонують користувачам усілякі способи сортування та пошуку необхідної інформації. На перший погляд, це зручно, бо значно скорочує час на пошуки важливої інформації. Але розберімося, чим ми платимо за ці незручності, та й чи завжди достовірною є інформація, викладена на сайтах в інтернеті. У минулі часи поява локальної мережі в інституті та підключення її до всесвітньої павутини викликала в мене, тодішнього студента, захоплення й подив. Доступність до всіх світових сайтів відкривала величезні можливості. Про бібліотеку з її численними каталогами було забуто. Але, як відомо, такий безкоштовний обсяг інформації може стати сиром у мишоловці. Поділюся власним досвідом.
Колись для журналістського розслідування мені знадобилося вивчити певну символіку і знаки. Я почав досліджувати інформацію в інтернеті. Та всі статті виявилися однотипними і мізерними. Приятель порекомендував відвідати бібліотеку. Я досить скептично поставився до його поради, але таки пішов до Національної історичної бібліотеки і знайшов усю потрібну інформацію. Ось воно, живе людське слово. Ось він, грамотний підхід до справи, енциклопедія живого знання. Пізніше, працюючи з книгами в галузі історії, я почав знаходити істотні неточності в інтернеті або ж зумисне спотворення інформації. Звісно, інтернет є дуже важливим і корисним винаходом людства, але, як на мене, усю важливу інформацію доцільно перевіряти. Отже, дорогі читачі, на сьогодні ми з вами все ще маємо унікальну можливість працювати і отримувати необхідну інформацію в бібліотеках. Тож відвідуйте їх частіше. Ось такий текст. Ну, як звернули ви увагу, що текст написаний від першої особи, тобто це журналіст Єфремов розповідає про свій досвід користування інтернетом та бібліотеками. Попрацюємо. Доведіть, що текст належить до публіцистичного стилю. Ну, звичайно, вже можна сказати, що це публіцистичний, адже журналіст розказує про свій життєвий досвід, так? Ну і тут ми бачимо вставні слова, так, от такі от заклик ми бачимо. Ось він, грамотний підхід до справи, енциклопедія живого знання, і знайшов усю потрібну інформацію. Тобто ось такі окличні речення, ось воно живе людське слово, ось такі звертання ми бачимо. Ми бачимо ось такі публічні, ось такі суспільно-політичні слова, такі розберімося, зручності, достовірною, викладена, простий, доступний, пошукові системи, користувачам, сортування, Національної історичної бібліотеки та багато інших. Але звернули увагу, що тут справді є спонукання до дії, тож відвідуйте їх частіше, тобто численні риторичні звертання, риторичні ось такі от привернення уваги, але розберімося, чим ми платимо за ці зручності та й чи завжди достовірною є інформація, викладена на сайтах в інтернеті. Ось це речення уже привертає увагу читача і надає цьому текстові саме публіцистичного стилю. Ну, а довести, що це текст міркування, теж дуже просто. Ну, на перший погляд, да, бачимо, це зручно, тобто автор уже Уже автор розмірковує. Що ж автор нам доводить? Зверніть увагу, що вже в заголовку цього тексту уже міститься якась суперечка – інтернет чи бібліотека. Ну і далі автор буде доводити, що ж краще. Він використовує вставні слова, звісно, отже, але як на мене. Тобто ось ці ознаки стилю, тексту роздуму. Спочатку автор нам дає тезу «Інтернет сьогодні скрізь», так? Але він далі нас підводить до думки, чим ми платимо за ці зручності, так? Чи достовірною є інформація, викладена на сайтах в інтернеті. І далі автор розмірковує, що спочатку його інтернет захопив і здивував, так? Але коли він почав працювати з ним, то що побачив? Що деяка інформація однотипна і мізерна. Тобто, бачимо, ось автор доводить, він докази дає. І потім автор йде в бібліотеку і там справді на власному досвіді переконується, що дуже багато інформації потрібної, а зайвої практично немає. Тобто ось як розгортаються послідовно міркування. І автор приходить до висновку, що на сьогодні ми з вами маємо унікальну можливість працювати і отримувати необхідну інформацію в бібліотеках. А інтернет хоч і важливий, але інформацію потрібно перевіряти. Ось якого висновку до якого висновку доходить автор. І справді, тема справді суперечлива, тому що серед вас, мабуть, знайдеться і прихильники інтернету, які будуть доводити той факт, що справді в інтернеті, якщо знати, де шукати, і справді можна знайти ту ж саму достовірну і важливу інформацію. І, мабуть, мало знайдеться прихильників саме бібліотек, тому що у бібліотеку це ж треба йти, це ж треба там ритися в каталогах, шукати, вибирати. А в інтернеті натиснув на кнопочку і отримав результат. Але ж знову ж таки, для того, щоб справді попрацювати серйозно над якоюсь роботою, інформації в інтернеті може бути мало і її доводиться перевіряти. Отож, діти, складаємо план тексту і працюємо над незрозумілими словами. Словникова робота. Запишіть, будь ласка, слова такі як локальний, це місцевий, той, що не виходить за визначені межі. Каталог – це список, перелік книг, карт, рукописів, картин тощо, складений у певному порядку, щоб полегшити їхній пошук. Мізерний – це незначний за розміром, дуже малий. Однотипний – одного й того самого типу, однаковий, подібний. Істотний – який становить суть або стосується суті чого-небудь, дуже важливий, значний, вагомий.
Спотворення – це щось робити непридатним для вжитку або використання, навмисне його псування, або ж робити неповноцінним у моральному відношенні. Спотворення, тобто робити якусь інформацію в цьому випадку якоюсь недостовірною або непридатною. Зумисне – це синонім до слова навмисне, скептично, тобто критично, недовірливо і з сумнівом. Унікальний, надзвичайний, у якомусь відношенні, рідкісний, винятковий. Ось ці слова запишіть собі, будь ласка, саме ці слова, в принципі, і роблять текст, надають тексту публіцистичного стилю. Ну, а зараз складаємо план. Ну, і орієнтовний план може бути такий. Простий та доступний інтернет, про бібліотеки забуто, користь і необхідність бібліотек, спотворення інформації в мережі, довіряй, але перевіряй, ну і відвідуйте бібліотеки. Далі вам потрібно повернути це відео назад і ще раз прослухати текст, перш ніж почати його переказувати. Але перед тим, як ви почнете переказувати текст, я хочу вас попередити. Зверніть увагу на те, що текст написано від першої особи. Ваше ж завдання – написати його, переказати не від першої особи, бо це ж не ваш текст, правильно? А написати його, тобто переказати від третьої особи. Не від автора, а від третьої особи. Ось як ви розказуєте, скажімо, про якогось товариша або просто якусь історію. Але на сторінці перед цим, на сторінці 232-233 підручника, ви прочитаєте і вивчите правила. І обов'язково перевіряйте пунктуацію та орфографію, адже ви спочатку напишете текст на чернетці, слідкуйте за уникненням повторів у межах одного абзацу. Обов'язково робіть абзаци, коли ви відступаєте від однієї думки до іншої. І не забудьте про публіцистичний стиль, адже стиль публіцистичний і роздум має обов'язково у вашому переказі зберігатися. Напишіть роботу спочатку на чернетці, уважно її прочитайте, перевірте. І не забудьте про те, що переказ – це не списування тексту дослівно, це ваш переказ тексту. Ви повинні переказати зміст своїми словами від третьої особи, а не від першої. Не забудьте про це завдання. Інакше оцінка буде знижена. Отож, любіть і вивчайте українську мову. Перекази пишіть обов'язково, адже вони привчають вас до користування, практичного користування українською мовою, збагачують ваш словниковий запас і вчать вас будувати правильно речення і словосполучення. А може, ви ще й друзів навчите розмовляти українською. Хорошого вам дня!